Вища чи професійно-технічна освіта?
Назва професії може відповідати повністю тому, що вимагає ринок праці, але людина приходить з такою назвою, але нічого про це не знає, нічого не вміє. Треба виписати спочатку а оту ідеальну людину, ідеального працівника, який нам потрібен.
Потрібно дуже багато людей в різних галузях, яких просто немає.
Жінки залучаються зараз до класично чоловічих професій.
Це не проблема сьогодення і війни. Перші експерименти ми почали робити з жінками ще десь там років десять-п'ятнадцять назад.
Ти отримав освіту і мусиш працювати за цією освітою сорок років токарем, причому батько твій був токарем, дід, прадід.
сорок років токарем. Як проходить процес реформування професійно-технічної освіти в Україні?
Основним акцентом у реформі професійної освіти зробити її відкритою для всіх. Наша освіта не встигає за вимогами ринку праці.
Обсяг застосування дронів створив нову індустрію.
Ніхто краще, аніж ринок, не знає, що потрібно на конкретному робочому місці.
Школи навчання пілотів Б П Л А, вони дуже клієнтоорієнтовані. Ми радимо опанувати певні військові кваліфікації для того, щоб у разі мобілізації вже мати на руках відповідний сертифікат.
Угу.
Щоб людина швидко могла опанувати професію, мати якесь ремесло в руках, їй потрібні саме, саме ось ці робітни, робітничі кваліфікації.
Ох, дуже гарне слово ремесло. Для роботодавця вагу має диплом?
Так, диплом важливий. шістдесят-сімдесят відсотків випускників за певними спеціальностями йшли на центр зайнятості.
Коли сьогодні кажуть інколи, що нам треба з вищої освіти кошти перенаправляти на професійну освіту, то тут питання дискусійне.
Кажуть, що в тренді буде видобувна галузь.
Якщо талановиті діти будуть їхати з регіону, там немає майбутнього.